Справжня відвага – це зовсім не протистояння своїм страхам, це уникнення небезпеки і перебування в комфортній безпеці. На противагу цьому, Біблія пропонує інший погляд на суть відваги. У книзі Ісуса Навина, розділ один, вірш дев'ять, сказано: «Ось, я наказую тобі, будь сильний і відважний. Не бійся і не лякайся, бо Господь, Бог твій, з тобою, куди б ти не пішов». Бог говорить Ісусу Навину бути хоробрим і не боятися, тому що Він завжди буде з ним, як супергерой, який завжди поруч і допомагає впоратися з будь-якими викликами. Розпочніть свій день із божественної іронії. Підписуйтеся на Святі Протиріччя та отримуйте надихаючу думку менш ніж за хвилину в кожному епізоді, освітлюючи свій ранок швидше, ніж заварюється ваша кава.